Гарно сказане слово людини, яка не дотримується його, таке ж безплідне, як і прекрасна квітка, але без аромату. Давати поради дурню, тільки злити його. Друг, дружина, слуга, розум і відвага пізнаються в біді. Друг пізнається у біді, герой – у битві, чесний – у виплаті боргу, дружина – в бідності, родичі – у лиху годину. Загоюється рана від стріли, знову піднімається ліс, зрубаний сокирою. Але не загоюється рана від злого слова. Кого відвідує богиня щастя, той працює як лев. Тільки нікчемні кажуть, усе від долі. Переборюй долю мужніми справами, якщо ж старання твої не увінчаються успіхом, то не буде на тобі вини. Коли все гине, мудрець зберігає половину і з цією половиною досягає своєї мети. Краще ворогувати з розумним, ніж дружити з дурнем. Усередині кожної людини йде боротьба злого вовка з добрим. Завжди перемагає той вовк, якого ти годуєш. Той, хто мовчить, знає в два рази більше, ніж балабол. Я страждаю, коли згадую, як багато було сказано хороших слів і як багато обіцянок було порушено. У цьому світі занадто багато говорять ті, у кого взагалі немає права говорити. Світ такий, яким ти його бачиш. Ми бідні, бо ми чесні. Перш ніж любити, навчися ходити по снігу, не залишаючи слідів. Для того, щоб почути себе, потрібні мовчазні дні. Не йди позаду мене, можливо, я не поведу тебе. Не йди попереду мене, можливо, я не піду за тобою. Іди поруч зі мною, і ми будемо одним цілим. Смерті немає. Є тільки перехід між світами.